Давайте разом порахуємо, в скільки обійдеться професійна зйомка для бренду одягу в Києві. Так вже вийшло, що в цей день я була за 10 тисяч кілометрів, а тому зв'язок ми підтримували в Телеграмі, а перші 200 доларів пішли, власне, на організацію процесу. Далі по порядку: звичайно, студія, послуги гафера, світло, стиліст по волосю, візажист. Такі дві чарівні моделі обійшлись нам в 22 і 24 тисячі гривень. Фотограф, у вартість якого війшли 30 фото в ретуші. Фух, ну і далі, якщо чесно, трошки треба перепочити від такої суми. Знімали ще два сюжетних відео, реквізит на кожен з яких потягнув десь на 10 тисяч. А ще сет-дизайнер, відеограф, режисер і озвучка. А, ну і найголовніше, за стиліста ж не сказала. Ось. Все, залишились дрібнички, це кейтеринг та напої для команди і клінінг. Отака фінальна сума в нас вийшла, але я зараз приберу її з екрану, бо мені вже дурно. Ну що ж, вирішуйте самі, дорого чи дешево, а кінцевий результат вже можна подивитися на сторінці бренду. Своїми ж думками поділюсь в наступному відео.